Віталій Баталія шахів грає проти Нахуело. Аргентина, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок чотири. Не знаю. Так, це що у нас? Староіндієчка? Ну, поїхали. Я граю в систему Земіша. Це трошки неприємна позиція, ну що зробиш? А, туди. А, ну да, в принципі, правильно. Класична схема, все ясно. Все ясно. Так, ну три нуль. Ну, звісно, візьмемо. еф чотири, мабуть, треба. Ні, еф чотири він отримує поле е п'ять. І треба білополе поміняти, задача номер раз. І, можливо, десь тут на еф чотири все ж таки пожертвуємо фігурку. Десь раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Добре, шах. М-м- не знаю. Бам-бам-бам. Ну він кінь е п'ять тут. сто відсотків зіграє. Що мені робити з цим слоном? Ну окей, хай поки постоїть. Побачимо. Можливо, пожертвуємо якість в якихось моментах. Далі я б хочу поміняти білополів. Пум-пум-пум-пум. Так, поле аш чотири тобі не дамо ні для коня, ні для кого. Взагалі пішака можемо аж вперед порухати. У нас є простір. Це добре. Так, тут ми десь якість можемо з'їсти. Ем, чому ні? М-м, б'ю. Висить ферзь. Так, далі. Далі, далі. М-м, далі. Слона міняти я так зразу то й не хочу. Я слона на слона поміняю.
Не так-то просто, да? Ну окей, давай туру десь сюди підведемо. Тепер що, здвоїмось тут чи що? Потихенечку. Так, зафіксував пішака, але мені здається, тільки твоя проблема буде тут з цими фігурами. Так, а тепер що? Ну, якщо я вдарю, ти чим б'єш? Слоном я тобі мат ставлю. Якщо ти б'єш пішаком, б'ю ферзем. А тут же шахом. Ай-яй-яй-яй. Um... Треба відійти. Хотів з дуру ферзя пожертвувати, але поки що так зіграю. Тепер ферзя жертвувати не буду. Трін, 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 трін. І тут кінь захистився. Так, як мені щось підвести туди? А, цього коня може якось так. Взагалі треба було віддати якість зараз. Хоча, можливо, треба підвести все-таки фігуру і потім пожертвувати якість. За пішака ще. За захисника білих полів. Ой, так. Хоча можна і просто конем зараз забрати, якщо він нічого не робить. Так. Окей. Виглядає дуже повільно ця контратака чорних. Тут не вистачає йому фігур туди підвести. Такс. Хоче конем взяти. Якщо я тут б'ю просто. І ферзем, наприклад, б'ю. І що? Так, тут є якась тактика. Ми б'ємо так, так. Шах, ферзь F шість, ми б'ємо конем. Він б'є ферзя, і ми ставимо мат. Так, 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 так.
Мені так здається, що там мат. Або кінь еф сім, або тура жі вісім. Що? Може і немає нічого, ну добре, відійду. Не вистачає часу мені порахувати. Ну, тоді тут заберу. Десь хочу сюди. Тут добрався все-таки до цього монарха. Фух. Так, сімдесят один на сімдесят один. Довга-довга партія. Так. Ну, тут отримав перевагу. У мене і в центр пішак уже на лінії D. Ну тут вже чотири трошечки отри... захопив простір. Пішачок. Так, да. Тура на еф шість тут невдало стоїть, просто на лінії діагоналі з ферзем. Трапляє під удар.
Кінь же п'ять був хід, да, але тут нічого такого. Просто кінь же п'ять. Я просто думав, що він ферзь еф шість зіграє. І тут, та тут кінь же п'ять працює, да. Якщо він візьме, то такий мат хотів поставити. Якщо візьме якось. Ну, конем він не може бити, бо тут ферзь, да. Тільки пішаком хіба що бити, ну тут все рівно ми б'ємо. Б'є, то б'є мат турою. Це, що я порахував, а якби цей хід взагалі не бачив. Так, тут би, якщо він вже закрив... закривався, то я б міг би на це сім забрати тут. Слон висить і. І по-різному тут. Кудись можна залізти. Да, тут якось комп'ютер каже неточність, неточність, але не випускає тут уже нічого. Ці погана позиція в суперника. Особливо, коли такий пішачок ще захищений, в короля забирає поля. Шуру, шурупчик такий. Ясно, що тут немає ніякої контргри насправді. Ну і все. Потрібно віддавати ферзя, ну, все рівно мат.